Вітаємо, друзі! І це SPIVOGRAY! Ми знаходимося
В Гадячі!
І зараз ми провели благодійну акцію на підтримку Збройних сил України! Так що погнали!
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подих у полі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою.
У селі я сама файна, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як Еванжеліни Джолі. Добре, що їх у неділю покусали бджоли.
Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці.
Прочитала 5 книжок і за 2 газети. Ну чого ж ви мене, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наша голова, наша ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.
Україна неймовірно прекрасна і велична країна, що стала символом боротьби за щасливе майбутнє всього людства, за волю, за гідність, за мир.
Губився мій самотності, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен коло знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою приснюся синьоокою, вдалині тобі вдалині. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас Жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос нею повна, жовтий лист ходив росе зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.